Доброго ранку, малята! Діти, подивіться, який багатий врожай збирають люди восени на полях і городах. Урожай хороший в полі, виросла всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки. Як червоний світлофор, на городі помідор, він круглий. Зелененький, як листочок, солоденький огірочок, він має видовжену форму. Давайте намалюємо багато помідорів та огірків. Для цього нам потрібні червона та зелена фарби, пензлик, водичка, серветки та аркуш паперу із зображеними на ньому кущиками, на яких будуть рости помідори та огірки. Але спочатку давайте виконаємо вправи для пальчиків. По городу походжаємо, овочі ми вибираємо. Діти, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте. По доріжкам ідіть та у кошик їх кладіть. До нових зустрічей, малята!